Всесвіт завжди відповідає так. Він завжди за всім погоджується, він завжди одобряє, він завжди говорить так, хай так і буде. Ми у грі. І важко жити, коли ти не знаєш правил. Привіт, вітаю вас на моєму каналі Єдиний Всесвіт. І цей канал про пробудження і про розширення свідомості. А якщо розібратися людською мовою, що таке пробудження, що таке розширення свідомості? Чим глибше я занурююсь в свою суть, в цей теперішній момент, чим більше змінюється кут погляду на світ, тим більше я бачу, що ми в грі, що ми в матриці, що ми в симуляції. І тим більше я помічаю, що пробудження, а як взагалі без нього? Це взагалі це наш звичайний стан. Ми такі по своїй суті. Ми творці, ми творча енергія, яка проявляється просто через наші руки, через наш мозок, через наші ідеї, які приходять десь зсередини, десь з простору, десь ні звідки, так? Якби це якесь бажання. І це бажання ми через свої дії, через свої наміри, через свої цілі втілюємо в життя. Відбувається при цьому якийсь енергообмін, ми щось комусь пропонуємо, навзаєм отримуємо, чи якусь послугу, чи якийсь товар, чи це в грошовому еквіваленті. І гроші, як кров життя, забезпечують це життя, цей рух. Все просто, здавалося б, все просто. Тобто, чим більше глибше в себе занурюєшся, тим більше тобі розкривається світ взагалі, як він функціонує. Коли я знімала відео, здається, воно називається «Таємниця пробудження», я прикріплю десь тут посилання, як мені сходила ця енергія, як мені відкривалось бачення, як через нас протікає енергія і через наші програми, якби воно випромінюється, матеріалізується, формується, я не знаю, як, як це назвати людською мовою, ну, тобто, да, енергія просто збирається докупки оті всі частинки маленькі. Я тоді взагалі навіть ще поняття не мала. Ну, я побачила це. Але тепер, коли, е, коли ти глибше занурюєшся в себе, коли ти глибше звер-, збираєш енергії на себе, уваги, енергії на себе, а не в зовнішній світ, не в зовнішні ці всі ситуації, людей, Це не означає, що ти не живеш, сидиш в одному місці. Ти ходиш і е, прикольно, чим більше ти взаємодієш з людьми, тим більше ти е, бачиш цю матрицю і бачиш, як вона створюється, свої реакції. І по факту кожна людина, вона ніби якби є нейтральна. Поки ти на неї не, е, не звернеш свій погляд і її якось не сприймеш, не оціниш. І тільки тоді в неї починає якась там міміка зароджуватись, якесь відношення, якась поведінка. Ну, я маю на увазі, от просто йде там, да, якась людина. Але це воно так е, ловиться на таких е, першочергових таких моментах, коли ти, е, коли ти в глибокому теперішньому моменті, коли ти не оцінюєш, е, там, не аналізуєш нічого, ти просто йдеш і спостерігаєш. От просто такий нейтрал, пустота. І ходять фігури, просто фігури, які, ну, по факту є ти в інших тілах, і які не мають, ну, якби вони, вони просто відображають тобі твої внутрішні програми. І ці всі зміни, які е, спостерігаються в зовнішньому світі, вони, ну, типу, та, в зовнішньому світі, в тому, що ми бачимо, навіть не, ні, не так. Вони не спостерігаються в зовнішньому світі, ти бачиш світ по-іншому. І ці всі зміни, вони відбуваються в твоїй свідомості. Тому можна сказати, що пробудження – це еволюція свідомості. Коли ти повертаєшся до своєї істинної суті, коли ти виходиш за межі програм, за межі ілюзій, е- свідомість розширяється і просто змінюється кут бачення. А це просто наша істинна суть. Прикольно. <laughs> Незвичайне таке сьогодні відео, так? Я якась сьогодні незвичайна. Я а, просто сьогодні, ну так, під впливом цього всього я ще в такій позиції спостерігання, мені якби хочеться викласти цей контент, певно так, в потоці. І такий стан, знаєте, от я сижу в приміщенні, і я бачу навколо себе це приміщення. І чітко усвідомлюю, що за межами нього, ну, по факту нічого немає, просто енергія. Але це таке, не будемо заглиблюватись далеко. Тому що коли я далі вийду за межі цього приміщення і почну йти, і відповідно все, що буде траплятися в моєму полі зору, воно як картинки, пазлики, енергія якби формується, формується постійно і складається тобі.
Тобто виходить, що все живе в нашій пам'яті. Наш мозок створює оцю ілюзію бачення. Але по факту, якщо ми заплющуємо очі, то нічого немає, ми просто енергія. Але ми чиста свідомість, яка створила ці всі прекрасні елементи, надзвичайне творіння мозок з його програмами, з його мисленням. І через ці програми, через цей мозок, який розділяє одну чисту свідомість на різних людей, на різні елементи, на, на все. На темне і світле, на матерію і духовність, абсолютно. Мозок – це як розділювач. Так, добре, але я хотіла сказати тут про те, що Всесвіт завжди відповідає так. І що це значить? У вас може виникнути питання, а чому тоді, коли я прошу мені здоров'я, він мені не відповідає? А чому, коли я прошу е, якесь там інше моє бажання, він мені не відповідає? А тому що Всесвіт відповідає не на людську мову, не на слова, не на їх значення. Це все придумали люди, надавали, надали значення словам, якимось предметам, якось їх поназивали. А Всесвіт відповідає, це енергія, яка існує на вібраціях. І ви можете собі зараз задати питання, а який досвід найбільше ви зараз хотіли би прожити? От прямо зараз. І прослідкуйте за тими думками, які будуть у вашій голові. Спочатку ви не будете знати, чого ви хочете, потім, а можливо те, а можливо це. А потім, коли ви нарешті визначитесь, що ви хочете, у вас почнуть лізти думки в голову, а як же ж мені це зробити? А в мене нема коштів, а в мене нема на кого дитину оставити, а я на роботі, а мені треба відпустку, а можливо це не підійде по стану мого здоров'я, там, я не знаю, що там, з парашутом <laughs> пригнути чи, е, чи, чи ще щось. І виходить так, що дуже багато цих обмежень, і саме оці внутрішні обмеження, вони, саме вони вібрують. І відповідно, якщо ви говорите собі, що е, в мене зараз немає можливості, Всесвіт вам говорить так, у вас зараз немає можливості. І скільки ця думка вас буде сидіти, що у вас немає можливості, стільки Всесвіт вам, вам буде під, е, підтверджувати те, що у вас немає можливості кудись поїхати, щось придбати, Та елементарно, наприклад, щось зробити вдома, наприклад, там вас схопила спина, і у вас немає можливості зараз щось зробити, тому що у вас болить спина. І поки ви в своїй голові не зміните цю думку, і навіть не просто не зміните, поки ви в неї не повірите, поки ви ця проста віра людська не переросте в таке знання і віру, твердження, що ні, все-таки в мене пройде ця спина, все-таки мій організм зцілиться. Так? Тому що є інший шлях. Ой, страх, який буде наганяти, а можливо це якесь защемлення, а можливо це протрузія, а можливо це грижа, а можливо операція, і все, і я ніколи не встану, і все, і так і буде. Тобто настільки важливо, куди, куди ваша думка. Відповідно, ви думаєте, а енергія через нас протікає завжди. Ми і є ця енергія, ми є цей, ну, як канал, як труба, тіло. Ємність, через яку постійно протікає енергія. І куди ви направляєте цю енергію, в яку думку, відповідно, те і матеріалізується. Всесвіт завжди говорить так. Завжди. Тому що ви виявляєте намір, ви творець, ми творці, ми виявляємо намір, таким чином ми творимо, ми просто не знаємо, як це все робиться. Говорять а, думки матеріальні, самі думки по собі нематеріальні. Думка – це а, продукт мозкової діяльності. Тобто, в мене зараз може бути одна думка, а я потім скажу, ні, я не хочу, я передумала, і я зміню свою думку. Але те, в якій думці я укріплюсь, і те, що я собі десь так відкладу, що от я йду туди, або, ну, тобто, да, десь щось зафіксую. Все, туди, якби я прив'язала, прив'язалась до тієї думки, і туди по там, канатику, можна так сказати, по якомусь проводочку передається моя життєва енергія, я таким чином підсилюю свою думку. І, відповідно, так воно збувається. Тільки е, в цьому світі, в три де-матриці, е, все існує так, як, так, як існує, завдяки часу, ілюзії часу. Тобто воно все відбувається з затримкою в часі. Тому що та думка, яку я послала, і вже та енергія, яку я туди направила, по факту вона вже матеріалізувалася, вона вже є. Тому що Всесвіт – це безкінечне і завжди тут і зараз. Один момент. Це завжди тут і зараз. Часу немає. Це, ну, це просто... Мені колись сон приснився, я про нього теж розповідала. Це, це просто завжди одне тут і зараз, яке постійно вібрує, постійно змінюється. Постійно.
Тільки в даний момент часу немає. Але була створена ілюзія часу для того, щоб проживати цю гру і для того, щоб оці наші думки, вони е, якби матеріалізовувались з часом через наші дії, через наші рухи, через наше творіння. Тобто все так замучено, гарно. <laughs> Дуже розумний всесвіт. Ну, самосовершенство, сама досконалість. І досить гарно про цю ілюзію часу розповідає, я вже теж говорила, Люсі у фільмі «Люсі» в кінці. Коли ми бачимо, як їде автомобіль, або там йде, наприклад, людина, так, або там от я веду рукою. Але чим більше ми починаємо, чим швидше ми починаємо е, рухатись, і там показано, в фільмі показано на русі автомобіля, чим швидший рух, або, от, наприклад, візьміть літак, так? Він настільки швидко летить, що ми навіть зором не можемо його відслідкувати. Да? Чи ракета. Ми можемо побачити, але можемо і просто почути звук. І чим швидше цей предмет рухається, якщо його швидкість розігнати на максимум, то ми можемо просто це не помітити. Тобто, якщо забрати час, взагалі час з реальності, то е, все буде відбуватися тут і зараз, але тоді не буде, тоді не буде гри. Тому що ми зі своєю свідомістю і зі своїми програмами, як тільки ми вигадаємо собі, злякаємось якоїсь пухлини чи е, якоїсь аварії, чи ой, а я ж зараз впаду з дев'ятого поверху, ну то якщо я впаду, то я таки впаду і розіб'юся. Тобто ми навіть не усвідомлюємо, що в нас в голові, про що ми думаємо, які в нас страхи. І це велике щастя, що в нас є затримка в часі, і що ми можемо переусвідомити свої думки, і що ми можемо змінити свої думки. І, е, як сказати, якщо створити, то навпаки це буде розстворити, да? Розстворити ту е, енергію, ту, м- ту свою створену вже реальність, яку ми створили, яка, але яка ще не проявилася в нашому часі. У нас є час її розстворити. Але завжди Всесвіт відповідає так.
Це, е, можна сказати, як аналогія, тому що це такий закон. Будь-яка наша думка, не думка, а намір, куди ми направляємо свою енергію, вона матеріалізується.
Для того, щоб змінити свою вібрацію, потрібно змінити свою емоцію, тобто змінити свою реакцію на ту чи іншу подію чи на ту чи іншу людину. Як змінити свою реакцію, якщо вона є автоматичною? Тобто вона проявляється, це як наша програма всередині записана, вона проявляється автоматично. Ми спочатку емоціонуємо, щось говоримо, а потім думаю, ой, напевно, що не треба було це говорити. Але це вже йде з позиції розуму, що розум це оцінює як ой, неправильно, я, певно, когось образила, чи цього не потрібно було говорити. Тобто ми не можемо контролювати свої емоції, свої енергії, свої реакції. І, відповідно, коли ми починаємо відслідковувати свої думки, коли ми заглиблюємось глибше в себе, коли ми стаємо спостерігачами нашого життя, спостерігачами наших, наших думок, коли ми сповільнюємося в житті, це є дуже важливо просто сповільнитись, а матриця, вона зараз розганяється так, що ну, вона якби руйнується, і, відповідно, вона заганяє людей так, щоб вони не мали часу сповільнитись. Ми дуже зараз зайняті. І цей потік вир життя, він настільки засмоктує, що ми не маємо часу просто зупинитись. Коли ми сповільнюємось, ми можемо собі дозволити зупинитися в теперішньому моменті. Це все робиться за допомогою цих глибоких буддистських практик, або ну, хоча б просто почати з того, щоб практикувати теперішній момент. Через відчуття, через дотик, через смак, через аромат, через зір, споглядання, просто спостерігання. І в цьому теперішньому моменті, коли зникають, дивіться, коли ми в теперішньому моменті, наш мозок автоматично забирає, перенаправляє енергію з зовнішнього світу, куди ми дивимося, з тих думок, які в нас в голові крутяться, він сконцентровує нашу увагу, енергію на теперішній момент. І, відповідно, зникають всі думки. І в цій тишині в голові, коли немає думок, ми знаходимося в глибокому теперішньому моменті, і тоді ми можемо чути себе, себе істинних, тоді ми можемо бачити ці програми. І тоді, коли ми довше часу трошки пропрактикуємо цей теперішній момент, ми можемо вже відслідковувати свої реакції. Тобто трапляється якась подія, і в одну мить ви відслідковуєте реакцію, яку ви ще не проявили, але от вже-вже от, вона вже ось проявиться, але ви її відслідкували, і тут ви зупиняєтесь і свідомо обираєте, а мені так зреагувати, чи я можу обрати іншу реакцію. Тобто є такий період, коли ви роз'єднуєтесь, розтож-, розтотожнюєтесь зі своїми думками, ви усвідомлюєте, що ви – це не ваші думки, і тоді в цей момент Ви можете змінювати реакцію. Якщо ви кілька разів зміните свою реакцію, тобто свої емоції на певну подію, це означає, що ви пройшли цей урок. І матриця бачить, що вже не варто вам підсовувати такого роду події, тому що ви вже на них по-іншому реагуєте. І, відповідно, коли ви проходите цей урок, у вас зникають автоматичні ці реакції, ви реагуєте по-іншому. І таким чином змінюються ваші внутрішні вібрації. І так, програмка за програмкою, ви очищаєтесь від цих старих ваших реакцій, ви змінюєте свої внутрішні програми, ви починаєте вібрувати по-іншому і, відповідно, починає навколо створюватись інша ваша реальність.
Якщо вас цікавить ще більше інформації про те, як влаштований Всесвіт, як ми взаємодіємо взагалі в цьому Всесвіту, як все організовується. Для мене це було просто дуже цікаво, і я цю тему вивчала з різних боків, і зі сторони квантової фізики, і зі сторони психології, і зі сторони різних духовних практик. І ну, я на даний момент бачу, що я розібралася, і воно працює. І я практикую, і я бачу, як воно працює. То я вас запрошую в мій телеграм-канал. Я там викладаю голосові повідомлення на ті теми, які мені приходять, або коли ми спілкуємося з дівчатами, коли я працюю з дівчатами, і вони не проти, щоб я поділилася цим в своєму каналі, тобто цими розпаковками, нашими переусвідомленнями, коли ми піднімаємо програми, як ми їх пропрацьовуємо, як ми очищаємось, як ми переходимо. Я вас запрошую в свій телеграм-канал, приєднуйтесь. Я вам щиро дякую, що ви були зі мною до кінця, що ви завітали на мій канал, що ви цікавитесь тим, як влаштований Всесвіт, що вам цікаво пізнати себе. Це класно, це цікаво. Рухайтесь далі, не зупиняйтесь. І всього вам доброго, і побачимось в наступних відео. Пока!